Я баба Яга кістяна нога. Розбігайтесь! Я баба Яга кістяна нога. Всі ховайтесь! Я баба Яга кістяна нога. Зла й сердита. Я баба Яга кістяна нога. Знаменита.
А ну ведіть сюди цього дідуся Морозенка та його онученьку Снігурку.
Ну, дід старий, будеш говорити, ти мішок золотом сховав?
Немає у мене ніякого золота.
А що ж тоді мішечок нам не віддаєш?
Уже нюга, а ще добрим прикидав. То стукнути його треба і забрати мішок.
Спочатку я тебе стукну, щоб голова почала працювати. Як ми мішок заберемо, коли ми не знаємо, де він? Дід, ти їх не слухай. Ти мені на вушка скажи, що в мішку і куди ти його подів?
Ні я, ні Снігуронька не скажемо, де мішок.
І золота у мішку немає. Там подарунки для дітей, а це дорожче за золото.
Чудово! Все зрозуміло, розбійники до мене.
Снігурка проговорилася, в мішку не золото.
А що? А що може бути дорожче за золото?
Так у цього ж діда цілий мішок діамантів. Що це? Бабуся Гусю, сходи, подивися, що це біля нашої печери пало, а ви відведіть Діда Мороза Снігурку в дальній край печери.
От стой, стой.
А зараз для вас заспівають «Ой, ялинка зелененька», перший клас. Сядьте, будь ласка.
Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і висока, і кругла, ось така, ось така, і висока, і кругла. Швидко ти набрала сили, сонце й дощ тебе росили, і зайчик я давав, і ялинкою тримав, я давав, я давав, і ялинкою тримав. Я тебе ялинко заспіває пісню дзвінко, візьме руки у бочок, затанцює гопачок, тупочок, тупочок, затанцює гопачок.
А виконає другий клас «Сніжинки».